Всім привіт! У цьому відео хочу показати, як зробити ось таке зовсім маленьке сердечко. Його можна використати на заколочки або прив'язати до резинки для волосся. Робиться воно зовсім просто, тут всього один ряд, займає буквально одну хвилину часу. Я в'яжу із пряжі Барокко Max Color від Circulo. Ви можете в'язати любою своєю улюбленою пряжею. Так, у мене гачок 4, а ви підбираєте відповідно до своєї пряжі. Для початку робимо кільце амігурумі. Перехрестили, притримали крючок під першу петлю, захватили цю ниточку, яка йде від клубка, витягнули, ще раз захватили і це кільце. Ось у нас перша петля, набираємо ще дві. 1, 2. Накид, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Ще один стовпчик з одним накидом. Накид, витягнули ниточку, три петлі на гачку, пров'язали ці три петлі за раз. Тепер стовпчик без накида. Дві петлі на крючку пров'язали. Дві повітряні петлі, стовпчик без накиду, накид, протягнули через кільце робочу нитку, три петлі на гачку, пров'язали їх всі три за раз. Тепер два стовпчика з одним накидом. Перший стовпчик і другий стовпчик. Три повітряні петлі. 1, 2, 3. З'єднувальний стовпчик в кільце. Так, нитку захватили і відразу протягнули. Так, тепер затягуємо наше кільце амігурумі. Так, поміцніше. Ниточку можна обрізати.
Витягуємо. Беру крючок меншого розміру і ось так під петлями затягую цю нитку, яку ми тільки що обрізали, туди донизу сердечка. Ось так. І ще декілька петель. Ось, на цьому етапі ми вже можемо прив'язати резинку на два вузлики і потім просто вузлики сховати за сердечко. Або ж, якщо ви будете використовувати десь у іншому декорі, то ви можете просто сховати кінці нитки за оціми петлями, які йдуть по кільцю амігурумі. В принципі, все. Дякую за перегляд!